Вітаю всіх підписників та гостей каналу Таня В'яже. До вашої уваги хочу показати вам зв'язані шкарпетки за січень місяць. В'язала я їх не дуже багато. Це були процеси, які я розпочала майже перед Новим роком. Перше, що я вам хочу показати, це шкарпетки, які зв'язані жакардом. Ці шкарпетки я в'язала в спільному проєкті Світлани Цимбалюк. В'язали ми в телеграм-каналі. Хочу зазначити, що це перший мій жакард. Раніше я намагалась уникати жакарду, старалася в'язати лінивим жакардом. Це було значно проще, простіше і виходили шкарпетки також не дуже погані, вони виходили гарні, деякі зняті майстер-класи по моїм шкарпеткам. І ці шкарпетки подобались всім. Зверніть увагу, який гарний жакард. Зараз я вам покажу його ближче. Коли проходив спільний проєкт і вив'язуючи кожну схему, які гарні такі засніжені ялинки, яка гарна зимова ніч. А поверху халявки йдуть такі також гномики, ялинки по боках, позаду шкарпетки також такі гномики, сніжинки і збоку ялинки засніжені. П'яточка посилююча, по краям йшли такі виворотні петлі, які також дають такого гарного шарму для шкарпеток. Підошва йшла ще інша схема, і також був гном на підошві. І клин підйому був зворотній. Не тут вив'язувався клин підйому, а клин підйому вив'язувався отак, наче гномик оцей був поміж клином підйому. Схеми були не для мене вони були, щоб сказати, складними, то й не складними, але потрібно було дуже уважно в'язати, бо постійно на халявки це була одна схема, а вже стопа вив'язувалась по двом іншим схемам. І ще була схема для переду стопи, вони відрізняються ліва і права шкарпетка. Ось такі шкарпетки. Зверніть виворотню сторону. Я не знаю, чи правильно я в'язала, але я намагалася в'язати без протяжок. Ось отак у мене виглядає виворотня сторона шкарпетки. Це займало значно можливо, більше часу, так як я ж кажу, що я в'язала вперше, намагалася в'язати з двох рук, і це <laughs> уповільнювало і ускладнювало мені роботу, тому що мені потрібно було переключатись, як і коли правильно накидати ту чи інший колір ниточки. Ось такі шкарпетки зв'язались. Хочу зазначити, що приймати участь в таких проєктах – це дуже класно. Це збагатило на мій досвід по в'язанню. Деякі речі я ж кажу, що ще не в'язала, але спробувала в цій техніці. Мені сподобалось. В пані Світлани Цимбалюк я придбала ще два майстер-класи. Також шкарпетки зв'язані із жакардом, чим я дуже задоволена. Сам майстер-клас проходив, от я не пам'ятаю, по-моєму, він почався в 20-х числах грудня і закінчився 15 січня. Він був поділений на декілька етапів. Перший етап – це потрібно було пров'язати манжету, потім пров'язати халявку, потім вив'язати п'яточки, потім стопу і закриття миска. Ось такий у мене результат в спільному проєкті. Це новорічні гноми. Дійсно, поринула в новорічну казку, чим дуже задоволена і пишаюсь собою, що виконала таку чудову і, як для мене, складну роботу. Також мною були закінчені до кінця дві пари шкарпеток із пряжі турецького виробника Вулбат Сатурнія. Ці шкарпетки зв'язані на 43 розмір, п'яточка бумеранг, зв'язані на спицях 2,5. Лишились незначні залишки, які я планую використати, як би сказати так, я їх називаю безкоштовні шкарпетки. Тобто я в'яжу 3, 4, 5, 6 пар шкарпеток, і залишки, які залишаються з попередніх процесів, я потім поєдную в якусь одну пару шкарпеток. Я потім, <clears throat> перепрошую, коли зв'яжу, вам покажу. Шкарпетки вийшли, як на мене, Ось такі однакові, вони вийшли симетричні. Пряжа мені сподобалась, хоч і були у неї незначні недоліки. Ну, це, як завжди, трапляється в турецькій пряжі, були обриви пряжі, але тут секції співпадали після відриву. Наголошую, це ще раз пряжа Woolbad. Я купувала її лімітований випуск, було 3 моточки. Це партія 64 30 91. Ось такі шкарпетки вийшли на 43 розмір. Також інший моточок був ось такою цвітовою гамою. Ці шкарпетки я в'язала на спицях номер 3. На спицях номер 3. Тут уже у мене йде французька п'яточка. До речі, хочу зазначити, що я взагалі, якщо в'яжу шкарпетковою пряжею, то це буде 2,25, двічка, саме найбільше це було 2,5. Ці шкарпетки я зв'язала трієчкою. І хочу сказати, що вони, до речі, вийшли не такі вже і, бачите, щільність мені подобається, так що можна в'язати на трієчки. Також шкарпетки отримала. Малюнки співпадають, розміщення смужечок симетрично і дуже з цим задоволена. Ось такі шкарпеточки в мене вийшли. І це у мене партія 64 30 91. І, на жаль, не змогла закінчити третю пару шкарпеток. Ось вона у мене в такому незакінченому вигляді. Але я вам покажу, що я таки ж з нею працювала. Думала, що я її закінчу, але трошки перебило мені, інші плани в мене виникли. І що я хочу зазначити, <clears throat> ці шкарпетки також вийдуть на розмір 41-42. І також буде залишок із цих шкарпеток. Так, ось такі, з такими результатами, з невеликими результатами, але я цілком задоволена своєю роботою, своїми досягненнями. Да? І на цій такій щасливій, скажімо, ноті я хочу з вами попрощатись. Всього доброго, миру, здоров'я та добра.